Це бомбер, тобто ударний е, літак багаторазовий. Він несе е, боєприпас вагою до чотирьох, до чотирьох чимось е, кіло, там чотири двісті ми скидали. Е, у нього є певні недоліки в порівнянні з е, важкими коптерами, е, бо е, боєприпас ховається в, е, знизу в фюзеляж, тому є обмеження не тільки по вазі, а й по габаритам. Е, зате у нього є свої переваги в порівнянні з коптерами. Він літає на дальність до сорока-сорока п'яти кілометрів. Тобто це можливість занести щось в тил. Ми працювали до цього на, на іншому напрямку, на Кремінну, то ми в тил заносили снаряди, е, скидали, наприклад, в хату скинули з командуванням самоходної батареї. Трохи, трохи пошкодили командування. В ньому дуже непоганий джі пі ес. Ми задаємо маршрут, по якому він працює. Він летить сам, без, без відео, без керування. Ми його запускаємо і далі сподіваємося, що він повернеться. Але відпрацьовує він точно. Мста Б, буксована гаубиця, визначені координати, і далі наступної ночі з нею відбувалося таке.
Оця штука <clears throat> називається трубка Піто. Це датчик повітряної швидкості. Його, щоб відкалібрувати, треба прикрити, щоб вітер не дув. На початку, коли чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли тільки зробили лелеку, ми тоді робили як? Просто цигарку фільтром надівали на трубку. Ну і був жарт про те, що лелека курить.
Жарт пішов від того, що вона полетіла з цигаркою.
Ну, да, у мене один раз майже злетіло, один раз злетіла з цигаркою. Е, І зараз вже при навчанні, при навчанні так не вчать, кажуть, що так не можна, забороняють це робити, але термін навіть, ну, при навчанні цього процесу так і залишився лелека курить.